Цей ранок для жителів даного помешкання став трагічним. Як повідомили нам відповідні служби, о 10-й годині надійшла інформація про вибух побутового газу в житловій квартирі. На місці події було виявлено два постраждалих чоловіка, які проживали в цьому помешканні. Вибух був такої потужності, що вхідні двері вирвало по-живому. Не залишилося в квартирі жодної цілої шибки. В під'їзді навіть люк на дах винесло. На щастя, сусідні квартири залишилися цілими та неушкодженими.
27 березня о 10 годині ранку на пульт зв'язку оперативно-рятувальної служби поступило повідомлення про вибух газу в житловій квартирі за адресою вулиця Чолівська, 8. Виїхало, було направлено підрозділи аварійно-рятувальної служби. По місцю прибуттю було дійсно встановлено, що вибухнув природний газ і виявлено два постраждалих – власники і його сожителі, з якими вони проживали в даній квартирі. При огляді місця події було дійсно встановлено, що причиною вибуху стало самовільне підключення до газової мережі саморобного газово-опалювального приладу, що спричинило надходження газу в приміщення квартири. І скориставшись, зі слів сусідів, скориставшись вони відкритим полум'ям всіх, що проживали тут, що стало вибухом газу. Було пошкоджено вікна та двері житлової квартири, частково сусідські двері були пошкоджені.
Сусіди стверджують, що господар квартири вів антисоціальне життя, нерідко збиралися гучні компанії та розпивалися алкогольні напої. Після вибуху постраждалих було доправлено до відділкової лікарні хірургічного відділення.
Стан хворих їх середньої важкості, у обох опіки ідентичні. Опіки в основному вражені, <clears throat> опіками вражені кисті рук і обличчя. Притому одного з них вражений ще і дихальні шляхи, через це стан його більш тяжкий. Ну, коротше кажучи, хворий там 20 і 31 рік, той, що старший, той більш постраждав. У нього більше набряки виражені обличчя. Ну, зараз стоїть питання про перевід обох їх у лікарню обласну, в опіковий центр. Ну, чого з чим це пов'язано? З тим, що глибокі опіки потребують пересадки шкіри, або ж тимчасового закриття алошкірою, або ж і постійного закриття. Ну і тим більше, що не виключено в обох із них дихальні розлади найближчу добу. Так що така ситуація. Обоє свідомості розказують, як це все з ними було, і розуміють, що до чого. Але один із них, цей старший хазяїн квартири, який стався вибух, той трошки більш тяжкий, трошки загальмований і не знаю, чим це викликано. Можливо, вони вживали і алкоголь, при цьому я не можу сказати зараз через те, що Немає, таких даних в мене немає. Але то, що це старший більш тяжкий, то це видно зараз зовні.
Цей трагічний випадок вкотре доводить, що не усі жителі міста знають основні правила поводження з газом та газовими приладами, а їх ще починають вчити в початковій школі.
Хотілося б звернутися до жителів Коростенщини про основні нагадати основні правила поводження з газовими приладами, дотримання яких не призведе до даного випадку. Тож ні в якому разі не підключатися до газових мереж без дозволу працівників газової служби, ні в якому разі не провіряти стики з'єднання газових труб відкритим полум'ям, для цього використовують тільки мильний розчин. І якщо вже почули запах газу в квартирі, ні в якому разі не вмикати, не вимикати електричні прилади, з іншої квартири вийти, перетелефонувати по телефону 104, викликати працівників газової служби, відкрити вікна, двері, щоб провітрити дану квартиру і очікувати представників спеціалістів, прибуттю спеціалістів для встановлення даної причини. Тож, шановні коростенці, дотримуйтесь даних правил і збережете собі життя, збережете своє майно та майно сусідів.